Привіт! Мене звати Маша. Сьогодні я намалюю для вас своє життя. Одного сонячного дня народилася я і зростала в злагоді і коханні. У 4 рочки я пішла до дитячого садочка з назвою Чебурашка. У 5 рочків в дитсадку я зустріла своє перше кохання. Його звали Рома. Мама ще змалечку вчила мене віршиків, і тому я була оратором на весь дім. У 7 рочків я пішла до школи. Чесно кажучи, я досі не розумію, навіщо мене туди повели. Змалечку я любила грати на фортепіано, і тому мама записала мене в музичну школу. Але настав час, коли мені це дуже набридло. Тоді я молила, благала маму виписати мене, але вона відмовляла. Потім я пішла до гімназії. Саме тоді і розпочався мій зірковий час. У 12 років я поїхала до табору. Там було багато тарганів, а моя сусідка грала в карти по ночам. Перехід з 8 в 9 клас я називаю переходом з гуманітаріїв в фізмати. Потім я закінчила музичну школу, отримала свідоцтво і була дуже щаслива. А потім разом з друзями я організувала свою групу з назвою Keep Calm. У 2016 році мене чекає ЗНО. А такою я є в очах однокласників.